Сьогодні в програмі дев'яносторічному южноукраїнцю за день до весни вручили ключі від квартири. На покращення житлових умов ветеран чекав понад два роки. Суд по резонансному Д Т П триває. Допитані фахівці, що проводили експертизи. Сьогодні відбулася сьома сесія Южноукраїнської міської ради. Попередній порядок денний налічував п'ятдесят п'ять питань.
Якщо ми беремо умовно гектар,
Найвагоміші – затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста, переліку об'єктів комунальної власності, які не підлягають приватизації, внесення змін до бюджету та звернення до суду з позовом до Галини Поліканіної.
шановні депутати, ми відпрацювали.
Вперше було застосовано процедуру поіменного голосування. Подробиці у наступному випуску новин Южноукраїнська.
Така особливість.
Вже п'ять років інвалід Великої вітчизняної війни на світ Божий дивиться лише через вікно маленької кухоньки. дев'яностолітній Василь Витушняк не в змозі спускатися з п'ятого поверху на одній нозі. Старенького доглядають дочка і зять. Це вони взяли батька до себе в однокімнатну квартиру. Утім, останній день зими дав шанс Василю Івановичу змінити тісну кухню на простору кімнату. Ветеран війни став щасливим власником однокімнатної квартири.
Вручаю вам ордер, тот, который вы ждали очень долго-долго, э, на первом этаже, во-первых. Вот, чтобы у вас там было уютно, тепло, чтобы вы были живы и здоровы много-много лет. Все.
Спасибо. Спасибо нашому правительству, що за нас не забувають. І так же само і людям, нашому народу. Щоб було мирно, щоб було здоров'я всім. Спасибо, щоб цієї війни не було.
На квартирному обліку Василь Витушняк перебував два з половиною роки. Як інвалід війни мав пільгу на позачергове отримання житла. Нове помешкання, де у дідуся будуть більш комфортні умови проживання, знаходиться у будинку номер один на проспекті Незалежності.
Зробимо там ремонт вже все. Переберемося туди, там перший етаж. Дідушка і на вулицю ж в коляску вивеземо його якийсь раз і все. Бо що ж тут п'ятий етаж, він свіжого повітря нема нічого там. Що ж він не може вийти на з п'ятого етажа.
Окрім Василя Івановича, в нашому місті ще є ветерани, які перебувають на квартирному обліку і чекають на покращення житлових умов.
Новини Южноукраїнська продовжують стежити за розглядом справи Андрія Завіцького. Нагадаємо, двадцятишестирічного чоловіка звинувачують у скоєнні смертельного Д Т П. Два роки тому на сто дев'ятому кілометрі автодороги Ульянівка-Миколаїв він потрапив у жахливу аварію, зіткнувшись із вантажівкою. Його пасажирка загинула на місці, а сам Андрій отримав тяжкі травми. На чергове судове засідання за клопотанням прокурора для допиту були запрошені фахівці, які проводили транспортно-трасологічну та експертизу технічного стану транспортних засобів.
У матеріалах справи численні суттєві розбіжності. Фахівці робили свої висновки на основі схеми Д Т П, наданої слідчим. До деяких експертиз, як з'ясувалося, навіть не залучалися фотографії, хоча між ними і схемою є істотні невідповідності. Не враховувався й той факт, що аварія сталася на ділянці із заокругленням. Також на світлинах чітко видно, що гальмівний шлях фури змінив свій напрям, що викликає в обвинуваченого та його адвоката підозри.
Для повного, всебічного і об'єктивного розгляду вказаної справи я вваж- я вважаю за необхідне повернутися е, до моїх клопотань, які я надавав в попередньому судовому засіданні, а саме е, з- е, здійснити е, виклик в судове засідання і допитати в якості свідка слідчого Щербакова, який складав схему Д Т П.
На це прокурор зауважив, що достатньо й тих свідчень, які надали експерти, і додатковий допит слідчого – це затягування часу. Служитель Феміди відхилив клопотання сторони захисту. Після цього Андрій Завіцький попросив свого адвоката зачитати заяву про відвід судді.
Відповідно до е, Кримінально-процесуального кодексу, заява про відвід судді, який є головуючий по справі, розглядається іншим суд- суддею в іншому судовому засіданні. Тому по цій справі, по, по тій, що ми розглядаємо, оголошується перерва.
Дату наступного судового засідання призначено на двадцять перше березня.
Дива розпочинаються ще в закуліссі, коли до виступу готуються учні школи магії і чаклунства. Театр естрадної пісні «Галатея» минулого тижня дивував своїх прихильників казковою виставою. Основою сценарію став роман англійської письменниці Джоан Роулінг. Його на свій лад переробили дві талановиті особистості – Ірина Манзенко і Олена Палєй, режисер театру мініатюр «Нон-стоп». У творчому співавторстві створили виставу під назвою «Нові пригоди Гаррі Поттера». Її основний задум –
Показать, что дети могут э, быть все-таки дружными, могут э, творить, э, показывать свои таланты и, в конце концов, дружить. Вот, э, как одна общая большая семья, как одна команда.
У концертній виставі було використано багато казкових декорацій, яскравих костюмів. Виступи юних співаків супроводжувалися підтанцьовками учасників ансамблю бального танцю «Натхнення», фітнес-аеробіки «Екстрим» і студії хореографії «Сакура». Актори нон-стопа забезпечували театралізоване дійство. Наразі у Ірини Манзенко вокальне мистецтво опановують два десятки дітей. В цьому навчальному році колектив поповнився новачками-дошкільнятами. Маленькі співаки теж були задіяні в театралізованому концерті на великій сцені Палацу культури. Кінець казкової історії традиційний. Добро перемогло зло.
Прыг, скок, скачут все вокруг. Прыг, скок, и метель лук. Лед, свет, солнце над землей, на всей планете радостный молодой.
Дорогі батьки, щоб підготувати дитину до вибору професії, необхідно вивчити ринок праці, проаналізувати, які професії на ринку праці є більш сталими, вибрати професію відповідно до вимог ринку праці, створити якнайширше уявлення про світ професії, переконатися, що інформація про професії не є односторонньою або однобокою, підтримувати інтерес до обраної професії і створювати атмосферу зацікавленості, давати дитині можливість зрозуміти, що вона у правильному напрямку і що ви її підтримуєте. Стимулювати самостійність і ініціативу у дитини у навчанні, в саморозвитку, обов'язково підтримувати віру у власні сили. Вчити дитину ставити чіткі цілі та досягати їх, починаючи від маленьких завдань і поступово їх збільшуючи.
По пахощам булок, що в повітрі літає, у комбінаті це місце кожен впізнає, сила сюди притяга незнайома, зве старшокласників як до себе додому.
На другому поверсі у приміщенні школи, де тихо і нудно не буває ніколи, де купа ідей і витвори рук, майстерні кондитерів, ми працюємо тут.
Напевне, ви вже помітили, що найчастіше на кондитерів йдуть вчитися е, представниці прекрасної статі. Тому справедлива приказка, що найкращі кухарі – чоловіки, а кондитери – жінки.
Кондитер – це не тільки найсолодша, але й саме творча професія, адже приготування і оздоблення кожного кондитерського виробу – це творча робота.
Наші учні після закінчення отримають професійний третій розряд, першу сходинку до творчого злету. Навчаючись у комбінаті, ми отримуємо професію недалеко біля власного будинку, не покидаючи батьків і колектив однокласників, створюючи власну базу для подальших робіт і підвищення кваліфікації.
Пам'ятайте, що не варто змушувати дитину йти вашим шляхом, навіть якщо в вашій родині всі були лікарями або вчителями. Не потрібно примушувати дитину змінити своє рішення, якщо ви вважаєте, що вибір її професії неправильний. Краще з'ясуйте, а чи розуміє дитина, чим вона буде займатися в майбутньому. Не нав'язуйте дитині свій досвід. Відкиньте принцип «сам працюю в цій сфері, хочу, щоб дитині жилося краще». Не вибирайте професію самі за дитину. Пам'ятайте, що вибраний вами шлях може дитині принести невдачі, незадоволеності і розчарування. Не підганяйте дитину, якщо вона ще не вибрала професії. Краще допоможіть їй знайти таку професію, яка була б їй до душі, відповідала її здібностям і обов'язково потрібна була на ринку праці. Ми, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, теж допоможемо вашим дітям у виборі професії.
Оце дива веселий кухар. Усе він вміє просто супер.
Він час проводить не дарма, з продукту створює дива. Оце дива, веселий кухар, все на столах у нього супер. І хто би мимо не пройшов, повір, забуде, куди йшов.
Професій багато у світі, мій друже. Зроби вдалий вибір і будь небайдужим. Вирішуй проблеми, себе вдосконалюй, відшукуй стежинки, шляхи і канали, шляхи прокладай і звершай вороття, дорогу торуй у прекрасне життя.
Навчатися в комунальному закладі Южноукраїнський міжшкільний навчально-виробничий комбінат діти починають з восьмого класу. Перші два роки діти пізнають ази професій, потім знайомляться з суміжними професіями, а вже пізніше, вибравши технологічний профіль навчання в десятому класі, учні роблять свідомий вибір на користь однієї із професій. Щороку відправляючи велике життя своїх вихованців, комбінат відповідає перед батьками, суспільством, державою за якість їхньої підготовки, за рівень ефективності своєї праці.
Від правильного вибору професії залежить успіх всього майбутнього життя. Адже мудро сказано, хто займається улюбленою справою, той не працює жодного дня. Як же допомогти дитині визначитись, якщо вона така юна і не розуміється на дорослих професіях? Як обрати свій шлях? Дізнавшись про ту чи іншу професію, в дитини виникає ще одне питання: а де можна спробувати свої сили на практиці? Вихід є. Ваша дитина може звернутися до комунального закладу Южноукраїнський міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Саме тут старшокласник може перевірити себе в обраній професії, переконатися в правильності обраного життєвого шляху. Разом з документом про загальну середню освіту він отримує ще один важливий документ – свідоцтво кваліфікованого робітника. Це і є початок його професійної стежини. Южноукраїнський міжшкільний навчально-виробничий комбінат має хорошу матеріально-технічну базу для проведення теоретичних та практичних занять з професій: оператор комп'ютерного набору, секретар-друкарка, перукар, кухар, кондитер, слюсар з ремонту автомобілів. Саме ці професії на сьогоднішній день являються актуальними на ринку праці.
Щоб зрозуміти ази майстерності перукаря, достатньо навчатися в М Н К. Достатній рівень можна освоїти за два роки навчання. Потім можна піти навчатися в вищий заклад для поліпшення кваліфікації. Успішний перукар повинен вміти робити гарні зачіски, фарбувати волосся, е, знати, як доглядати за волоссям.
Коли ми тільки починали вчитися у десятому класі, нам запропонували п'ять професій. І я, навіть не обдумуючи, обрала секретаря. І жодного разу про це не пожалкувала. І хоча у майбутньому я не збираюся продовжувати навчання саме на секретаря-друкарку, проте я впевнена, що ці знання знадобляться мені у майбутньому. Може, я і не вступлю до вищого навчального закладу, технікуму або коледжу, але я зможу вже працювати секретарем завдяки нашому навчально-виробничому комбінату. Це буде не так страшно, як здається на перший погляд. Мені б хотілося порадити професію секретар-друкарка іншим майбутнім поколінням учнів, які будуть у наступному році обирати свою професію.
Адже, як кажуть, грамотна людина завжди знайде свій шлях до успіху.
Навчаючись у середній школі, спочатку мріяла бути юристом. Але коли в десятому класі е, прийшла навчатися до нашого рідного комбінату, е, в мене е, мій вибір випав на профіль машинопис та діловодство. Провчившись два роки після школи, е, мене не було можливості спочатку поступити в вищий навчальний заклад, тому я прийшла е, працювати секретарем у міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Попрацювавши два роки і е, вступивши уже заочно у вищий навчальний заклад педагогічний, я перейшла на вчителя і зараз уже працюю майже двадцять років майстром виробничого навчання професії секретар-друкарка.
За два роки навчання та складання державної кваліфікаційної атестації випускники отримують свідоцтво державного зразка. Чи потрібно це учнівській молоді? Чи піде вона працювати за здобутою професією? Кожен для себе вирішує сам. Але в нашому місті існує дуже багато прикладів, коли це навчання стало вдалим стартом на шляху до здійснення власної мрії.